Будемо говорити про інформаційну війну. Росія цинічно збрехала про нібито нараду офіцерів НАТО в ресторані Кривого Рогу, по якому завдала точкового удару. Про це повідомив спікер Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він показав відео з камер того самого закладу у момент прильоту по житловому масиву міста. Ці кадри оприлюднило французьке видання «Френс двадцять чотири». Лиховій підкреслив, що ресторан недалеко від дитячого майданчика, військових немає, НАТО немає, фугасу немає, тільки летять уламки, а сам ресторан стоїть.
Напередодні речник диктатора Путіна заявив, що Російська Федерація завжди б'є лише по військових об'єктах. Журналісти спитали, чи могла російська розвідка помилитись з даними, на що Пєсков послався на звіт свого Міноборони. Нібито внаслідок високоточного удару ракетою у фугасному спорядженні загинули до вісімдесяти п'яти військовослужбовців та офіцерів іноземних держав. Насправді ж на подвір'ї біля місця влучання за сімдесят-сто метрів від ресторану загинули двадцять цивільних, із них дев'ятеро діти.
До нашого ефіру долучається Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, виконавчий директор StopFake. Руслане, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, навіщо росіяни поширюють ось цю версію про інструкторів НАТО і так далі, враховуючи, що є відеодокази того, що ніяких інструкторів в приміщенні цього ресторану не було?
А нічого іншого вони поширювати і не могли, тому що така була заява їхнього Міністерства оборони, Міністерства вбивств, про те, що начебто вісімдесят п'ять військовослужбовців українських і якихось інструкторів НАТО, найманців там загинуло. І, власне, я нагадаю, що в Росії кримінальна відповідальність, якщо хтось буде поширювати інформацію, яка буде відрізнятися від офіційної точки зору. Тому а, ніяких інших заяв, ніяких сумнівів навіть не могло лунати. Навіть після того, як відео з'явилося, просто а, ця тема зникла з там телеграм-каналів, і російські пропагандисти просто перестали про це говорити. Хоча спочатку, я нагадаю, от перші там години після е, цієї атаки вони вимагали, ну покажіть відео, а, якщо покажете відео, все стане зрозуміло, що там дійсно були натівські солдати, що там була купа військової техніки. І вони на цьому там піарилися, намагалися просувати саме цю, цю, цей наратив про те, що там були військові. Але як тільки з'явилося от це відео, доказ про те, що ніяких військових насправді там не було, і удар був здійснений по дитячому майданчику, відразу ця тема просто зникла з радарів російських пропагандистів.
Які методи зазвичай використовують російські пропагандисти, аби виправдати атаки на цивільні об'єкти? От є заява е, російського Міноборони. А що і як це запаковують е, споживачам всередині Російської Федерації?
Ну, власне, по-перше, будь-якої іншої альтернативної точки зору української, скажімо так, в російських ЗМІ просто немає і не може існувати. Навіть в телеграм-каналах цього намагаються таки уникати. І тактика їхня, вона не змінюється, ну, я би сказав, з часів, коли вони збили малазійський Боїнг. Тобто потопити а, правдиву інформацію в зливі якихось версій, в зливі якихось припущень, деталей незначних. От а, в даному випадку, а, коли вже стало зрозуміло, що загинуло дуже багато дітей і мирних мешканців Кривого Рогу, а, вони почали дискусію, чи це була фугасна ракета, чи це була осколкова ракета, і вони навколо цього почали різні там схеми малювати, якісь графіки малювати. І тобто вони повели дискусію в якийсь інший бік, тому що а, в даному випадку вони хотіли заплутати своїх слухачів, заплутати свою аудиторію і скласти, щоб у неї склалося уявлення, що, ну, знов-таки, нічого не зрозуміло, очевидно, українці щось там обманюють, щось, щось брешуть.
Руслане, а скажіть, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ефективність от поширення таких фейків про суть дій росіян на глобальній арені, тому що, до прикладу, в Латинській Америці російські пропагандистські мережі, збудовані ще в часи Холодної війни, сьогодні продовжують свою роботу. Їх немає на території Європейського Союзу, немає в Україні, але ж світ не обмежується тільки цими територіями. І нам то зрозуміло, так, навіщо вони, здається, це роблять, ми до цього звикли. А як це виглядає для світу, на вашу думку?
Ну, тут не можна сказати, що є якийсь єдиний світ, є якась єдина міжнародна аудиторія. Я би сказав, що є різні аудиторії. І якщо в європейських країнах, звичайно, глядачі там чи читачі мають доступ до об'єктивної інформації, у них більше можливостей ознайомитися з тим, що було, і, звичайно, у них є доступ і до телеканалів, які показали картинку, які показали докази цього злочину російської армії. А в інших країнах, як ви згадали, там в країнах Латинської Америки, цього доступу може не бути. Цього доступу може не бути в африканських країнах, де, на жаль, Російська Федерація дуже активно проводить таку кампанію з насадження саме власних наративів, з, ну, оплачує в багатьох африканських країнах доступ до матеріалів, до контенту, який продукує ар ті. Надають його або безплатно, або оплачують якісь відеоматеріали навіть. І, відповідно, люди в цих країнах, вони не матимуть об'єктивної картинки. На жаль, в Сполучених Штатах, ну, так звані там блогери, які ведуть таку консервативну редакційну політику, вони теж дуже часто купуються на оці фейки, які продукує Російська Федерація. Ми знов-таки бачили неодноразово, що Ілон Маск ретвітить якусь російську пропаганду, маячню, яку створюють російські телеканали. Тому, на жаль, в деяких випадках, на деяких аудиторій російська пропаганда працює і, власне, для цього і об'єднують зусилля і фактчекери, і уряди в різних країнах для того, щоб обмежити можливості пропагандистів, не тільки російських, а й будь-яких інших, поширювати брехню, неправду, дезінформацію.
Пане ДЕЙНИЧЕНКО, наразі Україна та Сполучені Штати Америки співпрацюють із разом над угодою про рідкоземельні метали. І які нові старі наративи ми можемо зустріти у публічному просторі невдовзі?
Ну, не тільки можемо, а вже зустрічаємо. От, і з, як тільки Україна почала вести про це переговори, відразу цю тему підхопили російські пропагандисти, які відразу сказали, ну, це Україна продає свої ресурси на багато-багато поколінь і фактично визнає те, що вона не є суб'єктом міжнародної політики, і вона не розпоряджається своїми корисними копалинами. І фактично визнає, що вона буде в повній залежності від Сполучених Штатів. Це такий головний наратив російської пропаганди щодо цієї теми. Ну і, відповідно, намагаються представити, що ну, Україна завжди обмане, це з вини України, з вини українського керівництва ця угода не була підписана. Але ну, це от саме на адміністрацію Трампа такі наративи е, спрямовуються для того, щоб показати, що це Україна не хоче миру, Україна ненадійний партнер. І, власне, от зараз російська пропаганда в такому, вона балансує на внутрішню свою аудиторію, на російську аудиторію. Вони намагаються просувати а, наратив, що війна до перемоги, а, треба Україну добити, знищити.
Угу.
А на зовнішню аудиторію, насамперед на американську, на Трампа, вони намагаються показати свою миролюбну політику, що вони хочуть підписати мирні угоди, але просто в Україні ні, ні з ким це підписувати, бо українська влада нелегітимна і взагалі постійно порушує всі домовленості і стріляє щоночі по російським енергетичним об'єктам.
Дякуємо.
Тому ось така політика російської пропаганди і Кремля.
Угу. Дякуємо вам. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО був з нами на прямому відеозв'язку.